Ми часто купуємо продукти і навіть не замислюємося, з чого їх роблять, а потім виявляється, що в наче корисній їжі немає зовсім нічого корисного. Проте я нещодавно завітала в місце, де склад продуктів передивлятись не прийдеться, адже тут тільки натуральна та якісна їжа. Це крамниця Омельницька, яка знаходиться на оптовій базі на проспекті Свободи сто сімдесят два В. І тут продається багато цікавого та смачного. Насамперед варто сказати про олію, яка виробляється в Омельнику. Звідси назва бренду Омельницька. Є класична соняшникова, а також багато різних сиродавлених олій. Також є корисна ріпакова олія, яка допомагає знизити рівень холестерину. Тож, хто там переймався в коментарях за мій холестерин, можете переставати, цей процес вже контролюється. Окрім олій, в крамниці є великий вибір різноманітних круп, спецій, чаїв, а також борошна. Якщо збираєтесь пекти паски на Великдень, робіть скріни і купуйте борошно, яке ідеально підходить для цієї випічки. Мені ще показали виробника макаронів, які не злипаються, і я вважаю, що це прям топ-варіант для мене. Продовжуємо далі проходитись по поличкам з натуральними продуктами. Є соки прямого віджиму без цукру та барвників, а також молочна продукція, яка має терміни придатності близько тижня. Якщо що, то в суботу завоз і треба ще встигнути, поки все не розібрали. Обслуговування мега приємне та вічливе. Також є сайт, на якому можна зробити замовлення, і від тисячі гривень доставка у Кременчуці буде безплатною. Тож, хто обирає натуральні продукти, раджу завітати в магазин Омельницька.